Матусі, дякуємо за те, що ви у нас є. Дякуємо за те, що ви подарували нам найпрекрасніший скарб – це життя. Дякуємо за те, що ви любите нас. Дякуємо за те, що ви чекаєте нас. Дякуємо за те, що ви у нас є. Безмежно вам вдячні за ваші молитви. Безмежно вам вдячні за вашу віру у нас. Дякуємо вам за це. Хочу привітати з цим прекрасним днем усіх жінок, дружин. Дякуємо. Дякуємо вам, що ви у нас є. Дякуємо, що ви молитесь за нас. Дякуємо, що ви нас кохаєте. Дякуємо, що ви у нас є. Дякуємо, що ви нас чекаєте, що ви переживаєте за нас, що ви піклуєтесь про нас. Дякуємо вам за це. Сестрички, ми безмежно вдячні за те, що ви у нас є. Без вас, мабуть, життя було б зовсім нудним, невеселим і просто незрозумілим. Дякуємо, що ви у нас є. Дякуємо, що ви нас любите. Дякуємо, що ви за нас молитесь. Дякуємо за те, що ви нас підтримуєте. Дякуємо за те, що ви вважаєте нас героями. Героями саме для вас. Дякуємо вам за це. Ми вас любимо. Донечки, дякуємо вам за те, що ви у нас є, що цінуєте нас, любите нас. Дякуємо, що ми для вас герої. Бабусі, дякуємо вам за те, що ви нам подарували найпрекрасніших у світі матусь. Дякуємо вам за це. Ви найпрекрасніші, найпрекрасніші бабусі. Тому дякуємо усім жінкам.